Програма в Естерсунді продовжується. Другий змагальний день завершується змішаною естафетою. Напевно, що все було як і прогнозовано. Впевнена перемога збірної Франції за таких погодних умов. Лише шість додаткових патронів. На другій позиції та срібні нагороди отримує збірна Італія, не менш прекрасною гонкою та вісім додаткових патронів. Бронзу забирає збірна Норвегія з одним штрафним коло та дев'ять додаткових. В боротьбі за четверте місце сильнішою була Суві Мінкенен, яка перемогла у сутичці та здобула дерев'яні медалі для збірної Фінляндії. Маркета Давідова принесла п'яту позицію збірній Чехії. На жаль, наші атлетки не змогли зачепитися та провалили гонку, лише вісімнадцята позиція, два штрафних кола та десять додаткових патронів.